Активно шириться теорія, що Тімоті Шаламе та таємничий британський репер EsDeeKid – це одна й та сама людина. Зендею нещодавно запідозрили у вагітності. Ryan Reynolds виявився причетним до вірусної реклами із Гвінет Пелтроу. Поговоримо про Аманду Байнс, яка спростувала вірусний фейк про вагітність у тринадцять років, і про Vanity Fair, які викотили величезну зйомку найгарячіших акторів року, який минає. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми говоримо з вами про найцікавіші розважальні новини, говоримо про зіркові скандали, зіркові драми, темну сторону Голлівуду і все, що відбувається у житті селебріті, яких знають у всьому світі. Сьогодні знову дайджест, сьогодні буде багато цікавих новин, тому, якщо готові, ми розпочинаємо. Поїхали! Давайте розпочнемо з того, що у соціальних мережах зараз активно набирає швидкості теорія про те, що Тімоті Шаламе і британський репер EsDeeKid, який приховує своє обличчя, це одна і та сама людина. Основні аргументи фанатів: вони стверджують, що у них схожі очі, схожі деталі стилю, однакові сережки, бандани, характерні аксесуари. Ну і взагалі, звісно ж, згадують інтерес Тімоті Шаламе до хіп-хопу і його вміння імітувати акценти. Актор також відвідав концерт Fake Mink, друга та колаборатора EsDeeKid, що фанати сприйняли як непряме підтвердження цій теорії. Під одним відео у Тіктоці про цю теорію Тімоті навіть залишив емоції, що лише підігріло інтерес. Дуже цікаво подумати про те, чому ця теорія вибухнула просто зараз. По-перше, треки EsDeeKid під назвою ел ві Sandals, Phantom, Four Rose раптово стали вірусними. При цьому про виконавця майже немає біографічної інформації, він показує лише свої очі. Це спровокувало порівняння із Тімоті. Шанувальники навіть висувають припущення, що на деяких фото насправді зображений Тімоті Шаламе. Також відомо, що попереду у співака тур Північною Америкою і Австралією, і фанати сподіваються, що саме там маска впаде, і це ще більше підігріє інтересу до Тімоті, який активно хоче і бореться за Оскар. Він явно про це говорив, про те, як він жадає цього. Проте Тімоті грає у цю гру, він не відповідає офіційно, і це лише робить історію ще більш вірусною. Паралельно з хайпом з'явилася і критика теорії, тому що на живих фотографіях у цього співака положення очей і міміка помітно інші, ніж у Тімоті. Нагадаю, що фото також часто фотошоплять, їх якось редагують для того, аби підсилити схожість. Проте голос і тембр на виступах абсолютно інші і не схожі на голос Тімоті Шаламе. Навіть якщо припустити, що актор міг ідеально підробити британський акцент, різниця у тембрі все одно залишається. Автори скептичних постів підсумовують, що ця теорія прикольна, що вона гарно лягає на реперські здібності Тімоті Шаламе, EsDeeKid активно шифрує своє походження, він не показує обличчя, він уникає інтерв'ю, і це підігріває інтерес до його персони і створює ідеальні умови для теорії змови. В інтернеті також ширяться фрагменти, де EsDeeKid рухається, жартує не в стилі Шаламе, що також кидає тінь на теорію. В фанатських спільнотах припускають, що він може бути новим проектом продюсерів, які спеціально обирають максимально анонімний образ, аби запустити вірусний ефект. Якщо це новий проект, то щодо Тімоті, то він спеціально підігріває інтерес до цього, він підкидає фанатам натяки і таким чином тролить інтернет і грає з власною публічною персоною. Але історію про те, що це одна і та сама людина, також підігріває іще один непрямий доказ, через який ця теорія стала настільки популярною, а саме Lil Timmy Tim на YouTube. Name EsDeeKid часто асоціюється із YouTube каналом, на якому виходили відео про зміни контролерів Xbox. У цих ранніх відеороликах, які приписують Тімоті Шаламе, він іноді використовував ім'я Lil Timmy Tim. Також кажуть, що дуже подібні голоси. Фанати відзначають надзвичайну схожість голосу в цих старих відео з голосом Тімоті Шаламе, коли він був підлітком. Тімоті досі не спростував, але і не підтвердив інформацію про цей Modded Controller триста шістдесят або Lil Timmy Tim у інтерв'ю, і це все лише підживлює спекуляції. Таким чином, багато фанатів переконані, що під цим нікнеймом приховувався Тімоті Шаламе у юності, але все це залишається чутками і припущеннями. Більше мені здається, що це все-таки новий артист, підігрівають публіку до появи когось нового. Анонімність, вірусність – це класична стратегія, в принципі, для нового артиста, аби розпалити цікавість. Друзі, що ви думаєте? Мова йде про одну людину чи про двох різних? Ну і з останнього також Тімоті повідомляють, що Кайлі Дженнер і Тімоті проведуть святкові вихідні до Дня подяки разом. Планується справжнє сімейне святкування. Кажуть, що Тімоті побуде з родиною Кайлі, Кайлі проведе час із родиною Тімоті, все це буде разом із дітьми Кайлі. Інсайдери заявляють, що Кайлі і Тімоті бачилися набагато частіше, аніж здається. Дуже компліментарна стаття після купи бруду про їхнє розставання, про те, як Тімоті жорстоко кинув Кайлі Дженнер. Ми про це говорили у попередньому відео. Вийшов перший трейлер саги «Голодні ігри. Світанок перед жнивами», в якому глядачі можуть побачити зірковий акторський склад. Актори просто топ на топові: Джесі Племонс, Ель Фаннінг, Реф Файнс, Глен Клоуз, Кіран Калкін, Майя Гоук в головній ролі юна Маккенна Грейс. Дівчинці зараз дев'ятнадцять років, і ай ем ді бі дає сімдесят три проекти з нею. Шалена працьовитість. Взагалі дуже нестандартний для франшизи тизер нових «Голодних ігор». Виглядає дійсно як щось нове для цього кіносвіту, тому цікаво було б подивитися. Прем'єра картини запланована рівно через рік, що викликало пожвавлення серед шанувальників саги. Сюжет картини продовжить історію Всесвіту «Голодних ігор», повертаючись після подій попередніх частин, і також показали вже дебютний, дуже, дуже красивий постер «Голодних ігор» у айдентиці франшизи з класною кольоровою гамою, з динамікою, подобається. І трейлер також цікавий, Подобається монтаж, подобається ритм, колір. Сподіваємося, і фільм буде таким же захоплюючим. Режисером фільму виступив Френсіс Лоуренс, який зняв усі попередні частини франшизи, окрім першої, а дія приквелу буде розгортатися за двадцять чотири роки до подій оригінальної трилогії, за часів п'ятдесятих голодних ігор, у яких брав участь молодий Хейміч Ебернеті, майбутній наставник Кітніс Евердін. Фільм вийде дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року. Хто чекає на майбутні голодні ігри? Давайте поговоримо про Зендею. Після недавнього відео зі знімального майданчика нової частини Людини-павука частина користувачів остаточно повірила у те, що Зендея вагітна. Перші підозри виникли після виходу акторки на показі Луї Віттон. В цьому ролику Зендея вдягнута у вільне довге пальто, її мова тіла також спровокувала припущення, що вона намагається приховати животик. Нагадаю, що у неї були так руки схрещені внизу живота, і фанати також звернули увагу на її сяючий вигляд, на те, що у неї трішки округлі щочки, і у відео вона була в туфельках на плоскому ходу. На мою думку, це просто вторгнення у чуже особисте приватне життя і бодішеймінг, як мінімум. Зендея уже спростовувала подібні чутки неодноразово. Крім того, такі теорії дуже легко ширяться через меми, через різний контент у тіктоці. Інтернет-астрологи також підтвердили вже, що Зендея вагітна. Невже людина просто не може вийти у довгому пальто і щоб їй одразу не приписали вагітність? Давайте поговоримо про Карді Бі і про те, що вона продовжує зірковий тренд на безвідходне виробництво плаценти. Хто слідкує за її життям, знає, що Карді опублікувала перші фотографії зі своїм новонародженим малюком. Нещодавно вона стала мамою вчетверте від свого бойфренда Стефона Діггса. І Карді вже має двох донечок – Калчі та Блосом, і також сина Вейва. Окрім того, що для Карді були виготовлені спеціальні капсули із плаценти, реперка ще вирішила залишити на згадку особливий сувенір. Вона виготовила із пуповини золоту прикрасу і показала процес у інстаграмі. Пуповину спочатку пофарбували, потім простягнули дріт подібної форми і висушили, і покрили золотим хромом. Раніше із плаценти щось подібне робила Меган Фокс, вона тоді робила капсули. Як ви взагалі до цього відноситеся? Також Карді Бі підігріла чутки про заручини, поділившись першими фотографіями новонародженого сина, але на останньому фото деякі помітили обручку на безіменному пальчику. У цей же час бойфренда Карді Бі Стефона Діггса звинувачують у сексуальних домаганнях, примушуванні до вживання заборонених речовин. Виявляється, що інфлюенсер Крістофер Бейк Гріфіт стверджує, що спортсмен накачав його забороненими речовинами і спробував зґвалтувати у дві тисячі двадцять третьому році, а потім змовився з кимось з метою його вбивства. Стефон Діггс згодом подав на Гріфіта позов про наклеп, звинувативши його у вигадці цієї історії, тому будемо спостерігати, чим ця історія завершиться.
Пам'ятаєте скандал із поцілунком з Kiss Cam на концерті Coldplay, де попалися на гарячому керівник Astronomer із керівницею H R відділу? Компанія понесла величезну репутаційну кризу. Тоді Ryan Reynolds вирішив використати гумор і знаменитість, а саме Гвінет Пелтроу, для переведення фокусу уваги. Якщо ви не знали, то Ryan Reynolds є не тільки актором, а є і підприємцем. Він, можливо, вже навіть мільярдер, тому що основна частина статків – це побічний бізнес і дуже вдалі інвестиції. Рейнольдс володіє агентством Maximum Effort, яке займається кіновиробництвом і цифровим маркетингом. Саме воно створило вірусний ролик для компанії Astronomer за участю Gwyneth Paltrow під час панельної дискусії на саміті C M O у Wall Street Journal. Рейнольдс пояснив: на той час ніхто не знав, чим займається Astronomer, тому я подумав, а що коли Gwyneth усе пояснить? Виявляється, Astronomer – чудова компанія, вони дійсно роблять чудові речі. Для них потрібно було створити можливість відвести розмову з того місця, де вона була, а це було досить токсичне місце, у важливіше русло, причому так, щоб це було весело, легко, емоційно та мило. Ідея полягала у використанні Gwyneth Paltrow і її зв'язків із фронтменом гурту Coldplay з Крісом Мартіном для створення креативного і легкого вірусного контенту. Нагадаю, що у ролику Gwyneth Paltrow виступає як тимчасова спікерка Astronomer, і вона дотепно говорила про компанію. Новий C E O Astronomer, новий після кризового відео із Kiss Cam на LinkedIn, навіть подякував компанії Maximum Effort за видатну роботу з її тимчасовою спікеркою. Компанії визнають дійсно як геніальне рішення. Кризу компанії тоді було перетворено на маркетинговий виграш. Пелтроу погодилася, тому що тон ролика був дотепний, самоіронічний. І також виявляється, що британський комік Хамфрі Кер, керівник футбольного клубу Рексхем, який володіє Рейнольдс разом із Робом Макелхені, розповів: Райан і Блейк проводять багато часу у самому місті Рекхем, тому що тут всім начхати на їхню популярність. Жителів хвилює лише те, чи купить він нового центрального захисника в клуб. Тобто Рейнольдс і Лайвлі використовують Рексхем як спосіб перечекати бурю, яка несеться досі відносно позову Блейк Лайвлі Джастін Бальдоні, і зберігати спокій у повсякденному житті. В контексті справи Блейк Лайвлі і Джастіна Бальдоні також хочу сказати деякий нюанс. Колін Гувер написала листа Джастіну Бальдоні, у якому розповіла про конфліктні події на знімальному майданчику. Цитата: «Я знаю, що події набули жахливого обігу, і я була змушена зробити вибір, хоча мені цього не хотілося. Всі намагаються врятувати себе, але тепер усе це перетворилося на величезний безлад». Критика була спрямована у цьому листі на дії Джастіна Бальдоні, зокрема щодо його піар-кампанії проти Блейк Лайвлі. Ось що вона пише Джастіну Бальдоні: «Я особисто багато разів була розчарована вашими діями. Я ціную, що ви не висловили нічого негативного прямо. Так і має бути, але ви дорослі люди, які мають свою платформу. Ви знаєте, як використовувати її для захисту свого іміджу. Будь ласка, не використовуйте її на шкоду мені чи моїм близьким. Це все, про що я прошу». Пояснень щодо того, якими діями Джастіна Бальдоні вона була розчарована, немає. Проте інсайдери кажуть і натякають, що йдеться про піар-кампанію, яку Бальдоні затіяв проти Блейк Лайвлі як спосіб себе захистити.
Також хочу поговорити сьогодні про те, що у Тіктоці з'явилося відео, у якому начебто Аманда Байнс показує чоловіка, від якого вона завагітніла у тринадцять років, і мається на увазі Dan Schneider. На жаль, у цей фейковий ролик повірило дуже багато людей. Потім у ролику показали кадр із підлітковою Амандою на The Amanda Show у басейні із Деном Шнайдером. Аманда швидко заперечила цю заяву. Вона сказала T M Z, що відео відредаговане і що в ньому були зшиті різні кліпи, аби це все спотворити і перетворити на хибну історію. Зокрема, перший кадр – це її Instagram Story, де вона просто повернула камеру до свого хлопця. Ну а друга частина, бо з басейном, насправді є кліпом зі сцени The Amanda Show. Це не є якимось сенсаційним зізнанням або конфіденційною інформацією про Аманду. У підписах до відео навіть стверджувалося, що відео від самої Аманди, але вона все спростувала, сказавши, що це максимальна нісенітниця, використана для клікбейту і привернення уваги. Сумнозвісний Dan Schneider був керівником Nickelodeon, але пізніше його звинуватили у сексуальних домаганнях. Було навіть знято фільм «Тиша на знімальному майданчику», темний бік дитячого телебачення, у якому зірки Nickelodeon говорили про неналежну поведінку на знімальному майданчику. Також, окрім цього, ще діти на собі відчували булінг за зайву вагу. Ми про це говорили детально ось у цьому відео. Шнайдер тоді подав позови про наклеп на творців фільму, стверджуючи, що вони помилково зобразили його як сексуального гвалтівника дітей і зруйнували його репутацію. А винний був він чи ні, це не доведено законом. Офіційно відомо, що двох співробітників Nickelodeon було засуджено за сексуальні злочини. Саме їхня діяльність була висвітлена у цьому фільмі Quiet on the Set. Адвокати Дена Шнайдера заявили, що він не знав про факти насильства, що він не був співучасником насильства, він засудив будь-яке знущання, аб'юз, коли його виявили, і що найголовніше, сам не вчиняв жодних подібних дій над дітьми. Однак у позові Шнайдер визнає, що він не помічав деяких своїх поганих вчинків стосовно колег, стосовно підлеглих, стосовно акторів. Він стверджує, що з його сторони це було перевищення посадових повноважень, агресія до колег різного віку, але ні в жодному разі не насильство. Цитата. «Вони вийшли за межі повідомлення правди і помилково натякнули, що я був замішаний у жахливих злочинах, за які справжні розбещувачі дітей були притягнуті до відповідальності та засуджені. Я не заперечую проти того, що хтось вказував на мої помилки як керівника, але неправильно вводити мільйони людей в оману, створюючи хибний висновок про те, що я якимось чином був причетний до огидних діянь, подібних до розбещувачів дітей». Щодо Аманди Байнс і Дена Шнайдера, їхніх зв'язків гуляє теорія про те, що Аманда від нього завагітніла. Ми про це також говорили у тому відео. Офіційних жодних підтверджень і доказів немає того, що Аманда була вагітна в тринадцять років, або що Dan Schneider був батьком. Розслідувачі, яких цікавила ця тема, не знайшли надійних джерел. Ну а взагалі, а сам цей ролик у Тіктоці опублікувала не сама Аманда, а фан-аккаунт. Аманда ж зазначає, що вона взагалі не має тікток-аккаунта. Раніше вона попереджала своїх фанатів, щоб вони не вірили усім відео, які приписують їй. А взагалі Аманда зараз каже, що зосереджена на особистому житті, на здоров'ї. На жаль, життя Аманди Байнс уже зломане, просто хочеться, щоб її хоча б не чіпали. Жахлива ситуація, що Люди просто наживаються на ментальних проблемах інших людей. Фільм «Landman» став наймасштабнішою прем'єрою в історії Paramount Plus. Стрімінг-сервіс повідомив, що стартові показники переглядів перевищили всі попередні релізи платформи. Фільм об'єднав відомих акторів, масштабні спецефекти, популярний сюжет, що сприяло такому успіху. Цей серіал розповідає сучасну історію про пошуки багатства у світі нафтових вишок Західного Техасу. Нагадаю, що Демі Мур також бере участь у цьому телесеріалі. Вона грає одну з головних ролей Кемі Міллер. Її роль у першому сезоні була невеликою, але вже в другому сезоні її персонаж став набагато помітнішим і отримав розвиток сюжетної лінії. Демі грає там дружину впливового нафтового магната Техасу, якого зіграв Джон Гем. Після трагічної смерті її чоловіка вона бере на себе управління нафтовою компанією. До основного акторського складу приєдналися і нові зірки, і повернулися виконавці головних ролей з першого сезону. Тут грають Біллі Боб Торнтон, Сем Еліот, Енді Гарсія. З'явилися і нові актори в епізодичних ролях. Першу серію нового сезону переглянули більше дев'яти мільйонів глядачів. Це втричі більше, ніж першу серію першого сезону. Пишуть, що студія сама трошки шокована подібними цифрами. Цікаво, що творець першого сезону Тейлор Шерід, творець Короля Талси, Єллоустоуна, його спін-оффів, кілька місяців назад пішов до іншої студії. Так що ось таким чином вплив студії Paramount Plus зростає на ринку стрімінгу і вступає в активну конкуренцію із Netflix та Disney плюс. Давайте поговоримо про Wicked. Чародійка два. Виявляється, що фільм став найбільш успішнішою комерційно кіноадаптацією бродвейського мюзиклу у історію. За передпокази стрічка заробила більше, ніж будь-який інший фільм дві тисячі двадцять п'ятого року. У перші дні показу вони отримали тридцять кома вісім мільйонів доларів, з яких шість і один у понеділок, шість і п'ять середа і вісімнадцять і два мільйонів у четвер. За перші вихідні у Сполучених Штатах Америки фільм заробив сто п'ятдесят один з половиною мільйон, а світові збори склали понад двісті двадцять вісім мільйонів. Це вже перевищує результати першої частини. Торічній фільм Wicked Чародійка мали сто дванадцять мільйонів у Сполучених Штатах Америки і двісті чотирнадцять мільйонів у всьому світі. За оцінками Variety, перші дні прокату можуть принести сто п'ятдесят — сто вісімдесят мільйонів, що робить фільм потенційно найкасовішим дебютом року. Глядачів на Rotten Tomatoes вже оцінили фільм на сімдесят відсотків. Попередній рекорд на передпоказах належав ремейку фільму «Супермен» і отримав двадцять два з половиною мільйони у перший день і за перші вихідні сто двадцять п'ять мільйонів. Зараз видно ріст інтересу до мюзиклів, до сімейного кіно під час святкових днів, зокрема Дня подяки. Вибрали комерційно успішний час для показу фільму мюзиклу, тому фільм вже перевищив очікування за світовими зборами. Інтернетні пишуть пачками коментарі про те, що Аріана Гранде занадто худа, що їй потрібно їсти якомога більше. Дехто навіть будує теорію про те, що на знімальному майданчику Сталося щось жахливо, що змусило всіх акторок сильно схуднути. Раніше, нагадаю, що сама співачка неодноразово говорила через творчість і звернення до фанатів, що вона вважає абсурдом коментувати чужі тіла та чийсь зовнішній вигляд, і вона просила, що не коментуйте, будь ласка, моє тіло, не відповідайте. Зараз не так активно обговорюють тримання мізинчиками і гіперпідтримку між Синтією та Аріаною Гранде. Я не думаю, що щось сталося критичне, що дівчата схудли. Вона казала, що вона зараз почуває себе добре, вони просто виснажені зйомками, тому що у них постійні перельоти, гастролі, тури, передпокази, якісь активності, зйомки. Мені здається, що саме через це. Проте вони цього хотіли. Аріана прагнула бути зіркою кіно. Мені здається, що вона навпаки кайфує від цього процесу. З останнього також Аріана шокувала шанувальників, заявивши, що майбутній тур Eternal Sunshine буде останнім для неї у музичному плані на дуже довгий час. Вона каже, що зараз акторство приносить їй більше задоволення, і, за словами співачки, майбутні десь десять-п'ятнадцять років її кар'єри будуть сильно відрізнятися від того, що зазвичай бачили фанати. Цитата: «Я не хочу говорити нічого конкретного. Єдине, що я знаю, я неймовірно рада цьому невеликому туру, але думаю, що подібне може не повторитися ще дуже-дуже-дуже довго. Я викладуся на повну, і це буде чудово. Здається, саме тому я і наважусь на це щось на кшталт останнього ривка, принаймні зараз, каже Аріана. Печальні новини для фанатів музичної кар'єри Аріани Гранде, і я дуже рада за фільм «Чародійка», тому що, мені здається, це заслужено. Як сімейний фільм, він прекрасний, чому б ні? Як у попередньому відео я казала, що Чедвік Боузман має отримати посмертно зірку на Алеї Слави, і ось є фотографії з цього дня. У попередньому випуску ми детальніше про це все говорили. Хтось писав, що незаслужено він отримав зірку на Алеї Слави. Мені здається, заслужено. А ви що думаєте? Голлівудська студія Sony Pictures викупила права на популярну китайську іграшку Лабубу у виробника Pop Mart і планує створити фільм за мотивами цього персонажа. Наразі невідомо, чи буде це анімаційний фільм, чи проект із живими акторами. Якщо перша частина матиме успіх, то студія планує запуск повноцінної франшизи. Рішення базується на комерційному потенціалі бренду і на існуючій фанбазі. Нагадаю, що Лабубу здобули популярність у Південно-Східній Азії, а згодом і всьому світі. Популярність іграшок зросла у дві тисячі двадцять четвертому році, після того, як Ліса із Blackpink, Дуа Ліпа і Ріанна висловили свою любов до персонажа. Проте дехто вже вважає, що задум провальний, що інтерес до Лабубу знизився, і на момент виходу фільму фанатів залишиться зовсім мало. Тому, друзі, що думаєте, чим варто знімати фільм про Лабубу? А я чекаю фільм про продовження фільму про Майнкрафт. Перша частина нам дуже-дуже зайшла, доньці сподобалося, тому хочеться сходити на щось сімейне. Чи хотіли б ви подивитися фільм про Лабубу?
Коротенько хочу поговорити про те, що стало відома тема Met Gala – мистецтво костюма. Основна ідея – дослідження взаємозв'язку людського тіла та одягу, де костюм сприймається як повноцінна форма мистецтва. Бал пройде четвертого травня дві тисячі двадцять шостого року у музеї Метрополітен у Нью-Йорку. Нагадаю, що Met Gala кожного разу задає тренд у світі моди, поєднуючи високе мистецтво, от-кутюр і поп-культуру. Попередні теми дуже були різними, і вони вплинули на роботу провідних дизайнерів і костюмів. Тому тема дві тисячі двадцять шостого року уже відкриває простір для експериментів з формою, текстурою, різними інтерактивними елементами костюма. Основною ідеєю майбутньої події стане глибоке дослідження взаємозв'язку між людським тілом і одягом, де костюм розглядається як повноцінна форма мистецтва. Спонсорами балу Met Gala двадцять двадцять шість стане подружжя Джефа Безоса та Лорен Санчес. Тому цікаво, в чому буде Лорен. Мета, е, взагалі цього дійства – повернути питання тіла в дискусії про моду і мистецтво і оспівувати тіло як спосіб піднесення мистецтва моди. Аналогічну тему матиме і виставка Інституту костюму Метрополітен музею. Сама експозиція відкриється у нових постійних залах. У рамках виставки твори живопису, скульптури та декоративного мистецтва покажуть поряд із історичними і сучасними зразками одягу із колекції Інституту костюма. Дуже цікаво, хто буде запрошений на новий Met Gala, як це будуть інтерпретувати зірки, з ким у них будуть колаборації, які модні будинки їх підтримають. Тому будемо спостерігати. Як вам тема? Наостанок давайте поговоримо про те, що Vanity Fair присвятив свою голлівудську обкладинку і розвороти чоловікам-акторам, які зараз на піку популярності. Вони випустили свій щорічний випуск, тридцять другий. На обкладинках з'явилися Джонатан Бейлі, найсексуальніший, до речі, чоловік дві тисячі двадцять п'ятого року, Калем Тернер, Джеремі Аллен Вайт, Пол Мескаль, Майкл Бі Джордан, Остін Батлер, Різ Ахмед, Гарріс Дікінсон, Ендрю Гарфілд, Ейсап Рокі, Глен Пауелл, Лакіт Стенфілд. Це перша повністю джентльменська обкладинка за майже вісімнадцять років. Нагадаю, що попередня дві тисячі сьомого року, а перша саме чоловіча історія була у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Глобальний редакційний директор Марк Гвідучі зазначає, що сучасні актори більше не створюють ідеалізовані образи, а демонструють щирість. Соціальні мережі відіграють ключову роль у цьому. Редактори називають акторів інтернет-бойфрендами, кажуть, що вони прості, близькі до глядача, а не надуті супергерої. Актори обговорювали також фільми і серіали, сміялися над кумедними моментами, взаємодіяли так, ніби це якась давня зустріч, дружня зустріч, яку раніше було складно організувати. Остін Батлер поділився, що він любить походи з друзями, що працює над собою, аби стати кращим сином і чоловіком. Я нагадаю, що його стосунки з Каєю Гербер тривали три роки, але він так і виявився не готовий до серйозних планів. Калум Тернер розповів, що він втомився від постійних подорожей і мріє просто побути вдома.
<laughs> Це ж не дуже корелює із ритмом життя Дуа Ліпи, тому не показуйте їй, будь ласка, цей випуск. Гарріс Дікінсон зізнався, що після ролі у фільмі «Baby Girl» «Хороша погана дівчинка» отримує небажані сексуальні повідомлення від жінок різного віку. Ейсап Рокі анонсував новий альбом, Пол Мескаль показував уривки з серіалу «Офіс», Джонатан Бейлі виявився фанатом чарівника країни Оз ей ді ем, а Калум Тернер робив сценки із Мен Стріт Скорсезе. За останні двадцять п'ять років випусків лише дев'ять були повністю жіночими. Якщо говорити про голлівудську обкладинку дев'яносто шостого року, то на ній Тім Рот, якому на той момент було тридцять чотири роки, Леонардо Ді Капріо, тут йому двадцять два, Меттью МакКонагі двадцять шість, Бенісіо Дель Торо двадцять дев'ять, Майкл Рапапорт двадцять шість років, Стівен Дорф двадцять два, Джонатан Шек двадцять п'ять, Вілл Сміт двадцять шість років. Четверо акторів із цієї обкладинки виграли Оскар. Варто сказати, що, звісно ж, Джейкоб Елорді був відсутній на цьому фото, ймовірно, через те, що у нього, скоріш за все, є якийсь паралельний проект із Condé Nast, тому що скоро Перевал також будуть підсвічувати, тому зараховується. Взагалі, Vanity Fair продовжили еволюцію своєї культури, вони змінили шрифт, лого, а повністю чоловіча cover story виглядає дуже свіжо і сучасно. Після такого складу навряд чи хтось обурюватиметься через відсутність жінок-актрис у зйомці. В принципі, з відстані майже тридцяти років вибірка виглядає дуже так солідно. Друзі, на сьогодні це все. Це була остання новина. Сподіваюсь, що випуск був для вас цікавим. Якщо це так, то діліться своїми думками у коментарях. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. Дякую всім, що ви додивилися до цього моменту. І, користуючись нагодою, я хочу попросити вас, по-перше, не забувати підтримувати наших титанів, тому що їм завжди потрібна наша підтримка. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв і нашого мирного населення. Тому, будь ласка, не забувайте донатити лише у перевірені фонди, у перевірені організації. Це критично важливо. І також прошу вас також не забувати про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Окремо, звісно ж, хочу подякувати спонсорам каналу. Я про вас завжди пам'ятаю. Дякую, що ви підтримуєте мене, це надихає. Тому я рада, що мій контент вам відгукується. І величезна, величезна вам за це вдячність. Ну що ж, на сьогодні це все, і я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Побачимося. До зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!